Всім привіт! Ми сьогодні маємо готувати суші.
Для цього нам потрібна рибка, лосось, можна слабосолений, або копчений, або сирий, імбир, кунжут, сир м'який, авокадо, огірочки, соєвий соус, оцет, спеціальний оцет рисовий. Для приправи ще можна використати унагі. Також обов'язково рис, васабі і норі.
Починаємо.
Спочатку ми відваримо рис. Насипаємо в кастрюльку приблизно склянку рису. Потім наливаємо таку ж саму кількість води. На маленькому вогні відварюємо 10 хвилин. Тим часом ми маємо підготувати начинку для нашого суші. Почистимо огірочки, поріжемо їх соломкою. Також такими довгенькими смужечками поріжемо рибу і авокадо. Хочеш, Анюта, спробувати? З такими довгими смужечками.
Та щось ти так спробувала.
Давай ось так. Розріж її навпіл. Тепер нарізаємо авокадо смужечками. Тепер ріжемо рибку.
Анютка косточки вибирає.
Наш рис зварився, тепер треба, щоб він постояв 10 хвилин в теплому місці. Зараз ми будемо готувати маринад для рису. Для цього нам потрібно рисовий оцет 50 мл, столова ложка цукру і пів чайної ложки солі. В рисовому оцті розчиняємо сіль та цукор.
На водяній бані, помішуючи. Обкладаємо килимок для суші харчовою плівкою.
Листочки норі ріжемо навпіл. Анютка старається у нас. Молодець. Смачний листочок. Ти вже не з'їш. Маринад вже готовий.
Так. А зараз ми будемо в рис вливати наш оцет. Спочатку накладаємо рис. Розподіляємо його по листочку норі.
Але буде смакота. Аня, вчись, будеш робити.
А тепер притрушуємо кунжутом.
Смачний кунжут?
Давай я покажу, як це. Ну, на, спробуй. Тепер перевертаємо іншим боком і накладаємо нашу начинку. Спочатку беремо сир.
Тепер рибку, огірочок і авокадо.
Аня вже не може витримати. Таке все смачне. Да?
Угу.
Зараз все нам з'їсть, поки тут зробимо. Ти подивися, га?
І загортаємо з допомогою килимка.
Ух ти, яке вийшло гарне.
Анютка, спробуй ти. Можеш собі ручками допомагати. Розподіли кунжут ложечкою. Отак, так. Так, намазуємо сир. Краще тильною стороною ложки. Ось так. Тепер додаємо рибку, авокадо і огірочки.
Завертаємо.
Край можна змочити водою, щоб легше заверталося. Ось така в нас краса вийшла.
А тепер перевертай листочок. Кого?
Листочок оцей.
Давай, давай сама.
Ага, пробуй.
Опа.
Молодець.
Молодець.
Далі сир.
Далі сир, так. Отак з цього краю ближче клади. Бери ложечкою, допоможи.
А тепер завертай. Саме відповідальне.
Так, Оля, помагай. О, майже вийшло.
Ну.
Треба притиснути сильніше.
Угу. Ось такі суші у нас вийшли, і зараз ми будемо їх нарізати. Змочимо ніж у холодній воді, щоб легше різалося. Ріжемо навпіл, потім кожну ще навпіл. Змочуємо ніж.
Яка красотіща получається в нас. А тепер нарізати спробує Анюта. Анюта знов під'їдає.
Дай, оце тобі кусочок.
Ой, смачно, смачно, смачно. Дитина голодна.
Додамо соус унагі. Ми його любимо. Анютка, наливай соєвий соус. Достатньо.
І в іншу тарілочку. Ось які суші гарненькі у нас вийшли. А тепер скуштуй. <laughs> Упала. Щось ти не вмієш. Зараз я покажу мастер-клас.
Прилипли вони трошки.
Зараз я покажу мастер-клас. Аня. Ой. Показую мастер-клас.
Ну як вам суші, дівчатка?
Ой, вообще
Смачні.
Попробуємо.
умереть не встать. Вкуснятина. Дуже смачно. Аня, давай третя попытка. Аня. Шо? О, та що ти? Ну що, Анютка, смачно?
Дуже. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.
Пока!